Друзі, всім привіт! Купив я ось такий вбитий бінокль на запчастини. Продавець чесно сказав, що він на запчастини, що він не робочий, тут нічого не крутиться, це прокручується, окуляр розбитий. Взяв його по двох причинах. Перша причина, ну, логічно, це ціна. А друга причина — це те, що я ніколи не мав шестірок саме ось із такими карболітовими окулярами. Тут карболітовий не лише декоративна цей стаканчик декоративний, а також і частина гелікоїда, тобто куди вкручується сам окуляр. Сам окуляр, я так розумію, латунний. Тут є хороші наочники, які досить рідко зустрічаються, оскільки їх просто розбивають. І це, в принципі, за цю ціну це вже добре. Тут є сітка, ну, сітка затерта, вбита, але тим не менше вона є. Є непогані об'єктиви без просвітлення, і з чотирьох призм, можливо, дві вдасться вибрати хороші. Також кришки не погнуті. Можна перефарбувати, а можна навіть і не перефарбувати. Тобто вони такі непогані досить. Ну, корпус як корпус. Корпус такої цінності немає. Основна цінність — це об'єктиви, призми. І навіть не окуляри, а самі окулярники. Рідкісна деталь, важко знайти окремо. У мене є бінокль без окулярників, я якраз поставлю, щоб був повний комплект. Ну що ж, розберемо, подивимося, що там всередині. Це таки дуже цікаво, оскільки це не карболіт, це якийсь силуміновий сплав, який просто в руках розкришується. Ось така прикольна історія. І я вперше бачу, щоб окуляр був з алюмінію. Чи з алюмінію, чи з цього ж силуміну. І він не крутиться, воно закисло там наглухо. Верхня лінза, схоже, не відкручується. Схоже, вона так завальцована навічно. Тому що в стандартній тут верхня лінза має відкручуватись в стандартних шестірках. От таке чудо. Так що не дарма воно не крутиться, воно окислилось. Отже, вдалося мені відкрутити правий окуляр. Ось правий окуляр. І що ми бачимо? Ми бачимо, що тут є латунна втулка, на яку поверх неї залито алюмінієвий чи силюміновий, коротше, гелікоїд. Отакий композит. Для чого було це варганити, не зрозуміло.
Другий відкрутити взагалі не можу, вже і нагрівав, і відкручував. От відкручую таким ключом. Вже почав ключ нищитись. Такий момент дикий, але відкрутити я не можу. Отже, поклав отак лещата, нагло вивернув. Відбиток не мій. Отак всередині. До речі, тут я не бачу латунної вставки. Тут алюміній по алюмінію залитий. Да, це виглядає ну максимально дивно. Зняв задні кришечки і обана. Десь ми це вже бачили. Де би ми це бачили? Правильно, в Б8. Тільки но зняв Б8. Прошу. Виявляється, це масова історія серед воєнки. Так це ліва сторона. І от права сторона. Та сама історія. Просто в повітрі. Відкручував щойно об'єктив. От так розламалося просто. І момент був не сильний, ну я не сильно тиснув. Просто все кришиться. Тут це попадало. От таке чудо. Оце якість. Прям якість якісна. О, і тут зазор такий самий. Коротше, корпус в утиль. Все, капут. Капут. Гляньте, просто пальцями відпадаю. Просто якість. Якість якісна, блін. О, прекрасно. Ну, отаке, в принципі, як я і казав, є подряпина на одній призмі, так що одна призма не піде нікуди. Але, ну, я думаю, що дві призми, а можливо, навіть якщо повезе, навіть і три, можна буде десь застосувати. Плюс кришечки хороші, плюс кришечки бінокльні хороші, і, можливо, навіть окуляри. Тому що я дивлюся, що вони не зацарапані, не подерті, тобто окуляри, ймовірніше за все, теж хороші.
Ну і бакеліт. Бакеліт — рідкісна штука, єдине, оце треба вишпортати, цей силюмін. Бакелітові наочники я вже освободив. А тут об'єктиви стала реально проблема витягнути з цього пекла, тому що це зразу відламується, а це на герметику прицементувалося намертво. Я це розігрів, але воно не піддалося. Просверлив тут два отвори. Зараз таким ключом у два отвори, а ззовні гумовим нагрію, попробую розкрутити. Ну що ж, мій план не спрацював. Тут зусилля було просто неймовірне. Я вже її розігрівав, коротше, це прицементовано наглухо. Воно окислилось одне в друге. Вирішив я розсверлити і виколупати по частинці. Один об'єктив я загубив, один об'єктив можна викинути. Якраз добре, що з булькою. Ну, взагалі не добре, звичайно, але краще, що з булькою, а не з булькою, а не чистий. А цей чистий вже починаю виколупувати отак от. По частинці, по частинці. Хочу виколупати, щоб зберегти ці кришки також. Шкода, звісно, за один об'єктив, але таке буває. Таки вдалося з цих тенет спасти один об'єктив. І на тому дякую. Ще треба це виколупати, щоб кришку спасти. До речі, окуляр дійсно завальцований зверху. Такий всередині не чорнений. Зараз треба буде зачорнити. Почистити, зібрати. Стан лінз дуже пристойний, дуже. Коротше, люкс. Ну і як ви думаєте, який окуляр буде краще працювати, лівий чи правий? Лівий теж почищений, просто не зачорнений, правий зачорнений. Ну і в результаті, що я отримав? Ну, по-перше, це капюшончик. Неважний корпус, який не потрібен. Один об'єктив, другий вбитий, нагадую, дві кришечки хороші, два ексцентрика, дві гайки. Далі всі хороші кришечки, я вже собі їх повідмивав, вони готові до установки. Досить хороша сітка. Я очікую, що вона буде погана, але вона дуже навіть хороша. Діафрагма. Два пристойні окуляри у дуже гарному стані.
Парою. Вже зачорнений, підготований, тільки закрутити, встановити. 4 скоби, 2 нормальних окулярника. Дуже в гарному стані кришечки. Чорні, взагалі як нові. І я вже зачорнив 4 призми, 3 з них хороші, одна, в принципі, теж хороша, має одну насічку, можливо, колись собі поставлю якийсь прилад. Це все треба запакувати гарненько. Ну і, в принципі, власне, якось так і виглядає, звідки беруться запчастини для біноклів. Ось так це і відбувається, власне.